Так. Це все руді вечірниці. Руді вечірниці є з порізами, старими. Давай, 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 давай.
Кажани почали масово залітати в відчинені вікна квартир, адже в серпні-вересні у них період міграції, розповідають фахівці Центру реабілітації рукокрилих. Чи не щодня їм доводиться звільняти оселі полтавців від небажаних крилатих гостей.
Вже три виїзди за неповний тиждень у нас сталося. Зокрема, я вчора була на виїзді з поліцією, з службою порятунку через те, що кажани не могли самостійно звільнитися також з людської пастки, скажімо так, їх треба було діставати. Більша половина, звісно, вони виявились живими, але багато з них за 2 доби, які вони там неповні пробули, вони померли.
Цьогоріч випадків, коли кажани потрапляють до людських осель, побільшало, говорить Руслана Грінько. Це пов'язано з тим, що період міграції у них стартував раніше. Через зміни клімату та бойові дії на сході рукокрилі летять в центр країни та шукають собі місця для зимівлі. Так, напередодні полтавські зоозахисники звільнили цілу колонію рукокрилих з однієї з квартир в мікрорайоні Левада.
Це була досить велика колонія, близько 200 особин. І вони були і на стінах, і на шторах, і в шафах. Ми приїхали, почали спочатку дивитися, наскільки давно там колонія, чи кажани виглядають зневодненими, бо якщо вони там довго сиділи, то, можливо, їх треба було б складати в коробки і потім перебирати, напувати, дивитися, які вони. Але вони виявились дуже бадьорі, вони виявились здорові, тому ми їх просто відпускали у вікно. Вони залетіли в форточку, це була квартира з радянськими вікнами, власники вирішили, що треба провітрити квартиру. Ця квартира стояла пару днів, туди не заходили люди.
Здорових тварин випускають на волю, травмованих лікують, кажуть зооволонтерки.
Ми з собою можемо.
Складають кажанів у спеціальні мішечки.
Дуже маленькі самі по собі кажани і в великій кількості можуть поміститися в мішочки, які ми з собою беремо. Шиються мішечки з резиночкою, тобто ми їх сюди збираємо, потім затягнув, обмотав резинкою, і в такій кількості в цих трьох мішечках я можу з собою спокійно пронести близько сотні кажанів.
Полтавцям у разі виявлення кажанів вдома дівчата радять спробувати випустити бранців. Якщо ж ті не вилетять, звертатися до ДСНС або фахівців Центру реабілітації рукокрилих.
Найкращим варіантом буде спробувати відкрити всі вікна, прибрати всі можливі перешкоди і дочекатися, коли вони вилетять. А якщо кажан цього не робить, знову ж таки, тільки ввечері. А якщо до вечора людина чекати не може, буває таке, що люди дуже бояться, і це абсолютно зрозуміло. В таких варіантах, ну, в таких випадках можна телефонувати в поліцію, в МЧС, ДСНС, вони передають наші контакти, ми з людьми зв'язуємося. Є ще інший варіант. Можна безпосередньо телефонувати на центр реабілітації рукокрилих, там Номера є.
Лише за останній тиждень полтавські зоозахисниці випустили з людських осель та врятували кілька сотень кажанів. Вони нагадують, це найвразливіша група ссавців, усі види занесені до Червоної книги України. За вбивство кажана передбачена кримінальна відповідальність, арешт до 6 місяців або до 3 років. У разі знищення більше ніж двох рукокрилих кривднику тварин загрожує від 5 до 8 років ув'язнення.